Зелені парості ростуть, і виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде. Козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого, і вас не стане, будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердячий гнів, і все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу, і не багатії, не вбогі.